Конфлікт між Кременчуцьким правим сектором і громадською організацією «Майдан» використали російські телеканали. Чому використали, ви зрозумієте, я скажу зараз як. Фрагмент відео зі сварки, що відбулася у штабі Майдану у Кременчуці чотирнадцятого березня, ведучі прокоментували, так би мовити, глибоко по-своєму в своїх інтересах. Ведучі в обох випадках на обох каналах майже однаковими словами повідомили, що відео сварки – це ще один доказ того, що Євромайдан в Україні був проплачений. Прошу відео, потім поясню.
Ну а между тем, в очередной раз получил подтверждение тот факт, что Майдан был не стихийным, а заранее подготовленным и проплаченным мероприятием. В интернет попало компрометирующее нынешней власти видео. Люди, которые, судя по диалогу, были непосредственными участниками и организаторами вооруженных столкновений в центре города, утверждают, что их обманули. Обещанных денег они так и не увидели.
Я ще раз говорю.
Так а что ты сказал?
Кто ты, дядя тогда?
Ты думаешь, что сейчас можно говорить, а потом улыбаться людям?
Кто ты?
Не ри, не.
Кто ты?
Как это мы не самооборона?
Тебе... Когда я стоял там три месяца, и ты мне сейчас объясняешь, что я не самооборона.
Сказали, что вы перешли в правый сектор. Понял почему?
Я хочу официально заявить, что ребята привезли с Майдана двенадцать с половиной тысяч, отдали их на хранение Касаткину, который он разворовал и сейчас до сих пор не может отдать людям.
Сколько я вам еще остался должен, ребят? восемьсот гривен.
В интернете появилось новое украинское видео. Теперь собрание активистов Майдана. На кадрах они пытаются договориться, кому и сколько заплатить за участие в вооруженных беспорядках. Делят так называемые боевые деньги. Выясняется, что средства, которые были добыты на продолжение противостояния, разворовали.
Вот объясните ему! Подожди, мы это... Объясните, пожалуйста, ему. Ты лично мне, что, что ты улыбаешься? Ты лично мне говорил, что мы не самооборона.
Я ще раз повторю.
Так а что ты так сказал?
Кто ты, дядя тогда?
Ты думаешь, что сейчас можно...
Кто ты?
Ви голову підставляли на барикадах?
Май. Да, підставляв.
Я свою голову підставляв, не ти.
Підставляв теж. Я теж підставляв.
Ти розумієш це?
Я теж підставляв, Юра.
І те, що ти робиш, я тобі ніколи не дозволю цього робити.
Я хочу официально заявить, что ребята привезли с Майдана двенадцать с половиной тысяч, отдали их на хранение Касаткину, который он разворовал и сейчас до сих пор не может отдать людям.
Сколько я вам еще остался должен, ребят? восемьсот гривен. Это я признался, что это была ошибка математическая просто.
Вот, так вот, пожалуйста, разворовал у людей боевые деньги.
Нагадаємо, насправді конфлікт, відео якого ви бачили, виник через претензії правого сектора щодо звіту громадської організації «Майдан», точніше його відсутності. Правий сектор звинуватив Майдан в тому, що гроші, які несли кременчужани, вони так і не побачили. Майдан, в свою чергу, звинуватив правий сектор у співпраці з місцевою владою. Пізніше представники Майдану таки виклали звіт на своєму сайті, але він далеко не всіх влаштував. Він був дуже узагальнений. До того ж, цієї п'ятниці в нашому ефірі на Кременчуцькому громадському Т В Активіст місцевого Майдану Леонід Харченко сказав, що не може надати докладного звіту через засоби масової інформації, натомість не уточнив чому і запросив усіх, хто здавав гроші, в офіс на бульвар Пушкіна вісім, де буцімто зможе пояснити все більш докладно. Моя колега Ірина, до речі, прокоментувала такі дії російських журналістів так
Мож, можу навіть зараз прокоментувати, тому що, напевно, вже зрозуміло, зрозуміло і на подіях, що були в Кременчуці, що е, стандартами російської журналістики стало перекручування фактів і підміна понять. Ведуча Вестей, е, до речі, повідомила, що це відбувається не конкретно в якомусь Кременчу, Кременчуці, там, Полтавській області в Україні, а по всій Україні, в центрі міста.
в центрі міста, якого не, не уточнено.
<laughs> Да, ну, можливо, здорового глузду більш вистачило у телекомпанії ен те ве, які хоча б плашку повісили, що це Україна, Кременчук. Це дуже приємно. Щодо е, самого відео, то, наприклад, у, ту, у тих же вістях е, ведуча повідомила, що вони якимось таким дивним способом, способом добули е, це відео, там, шпіонськими якимось е, методами. Але насправді воно у вільному доступі лежить вже більше тижня, тижня на акаунті Кременчуцької телерадіокомпанії, і всі охочі можуть його передивитись.
Ну і, зокрема, ми його використовували у п'ятницю в ефірі.
Ми його використовували у підготовці своїх матеріалів минулої п'ятниці.